Служба 112, що сталося?
Добрий день, допоможіть, будь ласка, у черговій частині Болградського РВП відмовляються надати достовірну інформацію про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 164 порушення порядку провадження господарської діяльності. Вони цю справу не реєструють у ЄРДР та не дають, не кажуть, кому відправлять матеріали по місцю призначення, де буде розслідуватися ця справа. Бо цей злочин, це приміщення, получається, належить родичу поліцейського Топал Анастасії Михайлівни.
Я вас зрозуміла.
Ага.
Я з'єднаю вас з поліцією, ви поспілкуєтеся.
Ага.
Якої області? Це Одеської області?
Одеська область, так, місто Болград.
Слухавку, дочекайтеся з'єднання.
Добре, дякую.
Служба 102, оператор Тетяна, я вас слухаю, що у вас сталося?
Добрий день. Допоможіть, будь ласка, мені в черговій частині Болградського РВП відмовляються надати достовірну інформацію про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 164 порушення порядку провадження господарської діяльності. Це за номером єдиного обліку 46.
Так, давайте запишу. Який населений пункт Болград?
Болград, так, Болград.
Угу.
Одеська область.
Болград, де вона знаходиться, на Інзовська
Інзовська 140.
40. Так, давайте запишемо скаргу, я так розумію, так?
Так, так.
Так, 140. Це зараз відбувається, я правильно зрозуміла?
Я вчора була в Болградському райвідділі поліції, там мені відмовляються, не дають ніякі, ну, цю справу не реєструють у ЄРДР, вони відмовляються, да, не кажуть, кому відправити та не кажуть, кому відправити матеріали по місцю призначення, де буде розслідуватися ця справа.
Так, надати, давайте запишемо інформацію відносно, ще раз скажіть мені, будь ласка, відносно чого?
Ага. Адміністративного правопорушення передбачене статтею 160...
А, зачекайте, адміністративного правопорушення.
Передбачене
Передбачене. Так.
статтею 164 порушення порядку провадження господарської діяльності.
Да. Порушення порядку, зачекайте, порядку діяльності. Да?
Порядку провадження господарської діяльності.
Провадження
Провадження господарської діяльності
діяльності.
за номером єдиного обліку 4641.
Номером Єдиного обліку. Ще раз скажіть, 40.
46 41. І цю справу вони ж повинні зареєструвати в ЄРДР. Вони відмовляються мені надати цю інформацію.
А від якого числа є у вас? Від якого числа?
Це від 26.04.2025 року.
5-го року.
20.
Відмовляється, да?
Да, відмовляються, так.
Зареєструвати
Зареєструвати у ЄРДР.
у ЄДР.
ЄРДР, єдиний ЄРД, як? ЄРДР.
ДР. Так, зафіксувала.
Ага.
Так, ви були вчора у нас, да?
Так, вчора було, так.
Ну, о котрій годині? О котрій годині?
10, 10:30, десь так приблизно. 10 годин.
О 10.
О 10 годині, так.
Ага. Це ви звертались до чергової частини, правильно?
До чергової, так, я намагалася зв'язатися з начальником Романом Михайловим, але він відказав мені в розмові, бо це приміщення належить родичам поліцейського, який працює в Болградському райвідділі. Можу дані надати.
Давайте запишемо.
Давайте.
Повідомила, так, що так, це приміщення знаходиться у родича
Угу.
співробітника поліції, так?
Співробітника поліції, да, можу надати дані повністю, фамілію, ім'я.
Так, поліції Болградського, зараз запишемо Болградського, правильно?
Угу. Да, Болградського.
Поліції. Скажіть, будь ласка, як його прізвище?
Топал Петр Петрович.
Як правильно прізвище?
Топал.
Сопал?
Топал, так.
Топал, це перше.
Топал, так, да.
Так, Топал.
Петр
І Петра. Угу.
Петра Петровича.
Петровича.
Ну, це за адресою Інзовська, 140 знаходиться приміщення.
Ну, ми ж написали з вами.
Ага, так.
Так, так, просить розглянути так її скаргу. Так, відповідь надати письмово?
Надати письмо, да, зареєструвати у ЄРДР. Це ж адміністративне правопорушення.
Так, зареєструвати, пишемо.
Угу.
Зареєструвати у. Так, відповідь надати письмово.
Так, відповідь надати письмово, так.
Так. Так, скажіть, будь ласка, щоб це не було анонім, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Князева Олександра Олегівна. Я і являюсь заявницею цього єдиного обліку за номером.
Прийняла ваше повідомлення, передала на реагування.
Добре.
Так, можу надати номер скарги, якщо вам потрібно.
Дякую. Давайте зараз я запишу номер скарги.
Яким це запис? Ага, я зачекаю.
Є можливість так.
Там дуже великий номер, по дві цифри вам буду казати.
Ага.
22, 94, 93, 158.
Так. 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 158.
Да, від сьогоднішнього числа, 28.06.
Ага. Все записала.
Все. Зачекайте, будь ласка, зафіксувала, передала на реагування.
Дякую.
Дякую вам.
Да, все, до побачення.
Будь ласка. Гарного дня, до побачення.
Вам теж. Дякую.
До побачення.
Роман Михайлович, у вас сьогодні прийомний день? Ви приймаєте громадян?
Так. Так, конечно, приймаю. Только не снимайте.
Я не можу не знімати, йдуть погрози від поліції. Ви саме знаєте від кого.
При часи прийому, будь ласка, я вас чекаю.
Добре. 10 часов. Ну что такое? Опять? Добрый день. Добрый день. А хто мені може надати витяг з єдиного реєстру по справі 4641?
Секундочку.
Угу.
Так. Присаживайтесь, сейчас я наберу.
Угу.
Еще раз,
4641, да.
ЕРДР заканчивается?
Нет, у меня просто номер дела есть, я не знаю ни ЕО.
Ну, подскажите, там же ж много у вас регистраций.
Князева.
Я понимаю, что факт чего?
По 20. Скоєння злочину. Адміністративне правопорушення. Останнє.
Шановна, зйомка в режимному приміщенні заборонена.
А це не режимне приміщення.
І ще раз кажу, за режимне приміщення зйомка заборонена.
Це не режимне приміщення.
Поэтому, будь ласка,
Ну, на яку норму закону ви похиляєтесь?
ще раз вам кажу, зйомка, відеозйомка заборонена.
Не заборонено. На яку норму закону ви посилаєте, що ви забороняєте фіксувати?
Когда это было, можете подсказать? Там же много регистраций.
20, 26-го, да? Сегодня у нас какое число?
28-е?
20, 26 числа.
Сейчас, 2 дня назад?
Да.
Хорошо.
Мгм.
Александр Олегович,
Да.
по вашей справе субботы есть регистрация административную.
Ну.
46-41.
Ну.
Да.
В ЕРДР это не вносилось.
Далее.
Может, это административно.
Далее.
Вас интересует сама суть регистрации? Вот, пожалуйста, если вы желаете отримати талон коренейства, будь ласка.
По этой справе вот мы распечатали его, вам можете
Тут
Дайте я прочитаю.
его получить.
А у кого я могу узнать, когда будут материалы дела отправлены по месту назначения для расследования?
Они в данный момент находятся
Ну, вам должны дать ответ. Вы же дали сообщение. Ответ дается в течение 30 дней.
Ответ дается в течение 30 дней?
Да.
розглянуть справу,
А
Розглянути справу.
і вам
номер ЄО?
Так. 46-41.
А разве ця справа не додається до єдиного реєстру досудових розслідувань? Це ж адміністративне правопорушення.
Справа передана до...
Я ж маю знати, який там номер.
Смотрите, материалы передали участковым.
Участковому?
Да, материалы расписаны на участковых.
Угу. А на какого участкового?
там
Расписывается начальник участковых.
їхній керівник вже далі.
Начальник участковых уже керівник, да, им распределяет все материалы.
То есть, кроме талона, ви мені нічого не можете надати, так?
Так. Будь ласка.
Добре. Еще один вопрос. Как я могу попасть к начальнику Роману Михайловну на прием?
Сейчас мы уточним.
Угу.
Доброго дня.
Доброго.
Ви бажаєте попасти на прийом, так?
Так.
Так, сегодня приемный день с 10 до часу.
Так, бажаємо попасти на прийом.
А ви хто?
Я мама.
Моя мама.
Ага. Добре, ви, можливо, попадете, але прохання начальника не знімати мене на відео.
Ну, у мене теж прохання. У мене йдуть погрози від поліції. Ви саме знаєте, від кого. Я маю право фіксувати. Ми знаходимося не в режимному об'єкті, не в стратегічному об'єкті.
Ну, з чого ви взяли, що це не режимний об'єкт?
А чого ви взяли?
Поліція, військовий стан в країні, да, є.
Військовий стан? Це не режимний об'єкт, це державна установа.
Що ви хочете?
Ну так.
Хто вам сказав? Здійснюється професійний режим.
Ну, на яку норму закону ви посилаєтеся, що це режимний об'єкт?
На яку?
Норму закону ви посилаєтеся. Ви підтримуєте Конституцію?
Підтримую.
Ну, я не бачу.
Чи вам є що тут приховувати?
Так. Ви хочете попасти до начальника, так?
Так, так.
Зрозумів. Але ви відмовляєтесь, будете знімати, так?
Я буду фіксувати, маю на це право, мені дозволяє Конституція.
Добре.
Якщо ви ж підтримуєте Конституцію, так?
Підтримуємо, а вже ж.
Ну.
Добре, я.
34 стаття Конституції України.
Ви заяву писати не будете, просто
Заява ні, в мене от є заява, в мене є питання до Романа Михайлова.
Є питання.
є питання. Добре.
Так, є питання.